Вітаю вас і дякую за те, що ви слухаєте нас. Сьогодні продовжуємо нашу попередню тему послання апостола Павла до римлян. Минулий раз ми розглядали із першого розділу, із першого вірша по сімнадцятий, де апостол Павло особливу увагу приділяє над тим, що він є вибраний апостол Ісуса Христа для звіщання Божої Євангелії. Цю Євангелію він проповідував на протязі всього свого життя, і він заявив, я хотів би знову підтвердити це, що ми вже чули, це буде перший розділ послання апостола Павла до римлян, і із чотирнадцятого вірша по сімнадцятий ми читаємо так. «А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Отже, щодо мене, я готовий вам, що знаходиться і в Римі, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'явилася в ній з віри у віру, як написано, а праведний житиме вірою». Це є основна або основний фундамент для християнської віри. Ми сьогодні не торкаємось закону Мойсея, ми сьогодні не торкаємось тих всіх правил і постанов, які були започатковані для ізраїльського народу. Ми сьогодні звертаємося до Євангелії, яка приносить нам спасіння незалежно від наших діл, але коли ми поклоняємося нашому Богові, коли ми е, приймаємо Його вірою, наше спасіння є тоді гарантоване. Сьогодні я пропоную вам продовження нашої теми із послання до римлян. І ми візьмемо сьогодні продовження цього ж першого розділу, і я зачитаю кілька віршів із вісімнадцятого розділу, вісімнадцятого вірша першого розділу. «Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив.
Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме, та що немає їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то й видав їх Бог по жадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали, і служили створінню більше як Творцеві, що благословений навіки. Амінь. До цього часу. Отже, повертаючись до прочитаного нами Слова Божого, ми зауважуємо такі факти, що апостол Павло підкреслює значення, що Бог виявляє свій гнів у своїй справедливості, у своїй праведності. Божа праведність якраз з'являється в тому, що Бог виявляє тайні задуми людини, яка хоронить їх, і навіть, можливо, і соромиться сказати із своїм близьким. Але Бог є той, котрий знає тайни людського розуму, тайни задуми людського серця, і тому виявляє їх через їхнє же саме, саму непокорність, яку вони затаїли у своїх серцях. Перше, що апостол Павло звертає увагу, я хотів би підкреслити причини гніву Божого. Чому якраз Бог виявляє ті причини, які апостол Павло виявляє, або торкається їх особисто, щоб люди зрозуміли, що це не так просто. Людська, людський характер є такий, що він намагається себе оправдати, а Бога поставити в якесь таке неловке положення. Отже, в першу чергу апостол Павло говорить, що Бог виявляє свій гнів на безбожність, на ти, для тих людей, які сьогодні відкидають Божу істину, які відкидають Божу правду, які не хочуть підкорятися йому. Отже, Божа правда або праведність, скоріше всього, вона виявляється у тому, що Бог противиться злу, противиться всякій неправді, противиться тому, що сьогодні люди навчилися правду покривати або гамувати, як тут написано, неправдою, своєю неправдою закрити то, що сьогодні <clears throat> відбувається в всьому світі. І ми, як свідки сьогоднішнього нашого перебування в цьому світі, як ми живемо і навколишній світ, ми бачимо, як намагаються сьогодні <clears throat> зневажити ім'я Господня і неправдою якраз покрити то, що Бог говорить нам у своєму слові.
Друге місце або друга причина – це є то, що люди зневажають Боже відкриття. Навіть і ті, котрі знають Бога, навіть і ті, котрі пізнали істину Господню, але вони намагаються Боже відкриття поставити осторонь, щоби не бути винним. Але Бог якраз і на це звертає увагу. І ми якраз тут читаємо це в двадцятому і двадцять першому віршові, бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила і божество, думанням про твори стає видимим, та що немає їм виправдання. На перше місце треба поставити, сьогодні багато людей, багато е, науковців намагаються доказати, що Бога немає. Вони виявляють всякі докази того, що е, природа навіть сама себе створила. Але коли ми оглядаємо навколо себе цей світ, коли ми бачимо, що це є не так, якраз ми знову повертаємось до того, що Божа праведність є якраз виявлена у тому, що Бог гнівається або проявляє свою, е, свою справедливість до тих, котрі е, зневажають Його ім'я. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось їхнє серце. В своїх думках вони відкинули всяку святість. Чому якраз хотілося б підкреслити, чому Бог так різко, можна сказати, реагує на людську неправду? Тому що, знаючи Божу істину, знаючи то, що це є Божа рука, знаючи то, що Бог створив усе словом істини своєї, вони сьогодні намагаються доказати, що це, що це створилося або прийшло само собою. Тому дяка Богу, що сьогодні Бог просвітив наш розум, просвітив наше розуміння для того, щоб ми могли пізнавати і прославляти нашого Господа, який сьогодні дарує нам мудрість і е, научає нас із своєї небесної премудрої істини. Далі ще одно хотів би я підкреслити, де апостол Павло знову ж таки е, намагається поставити до відома людей, до відома тих, які будуть читати це Писання або Слово Боже, що вони зрозуміли, що за їхньою власною, е, такою відсталою, я би сказав, навіть мудрістю, вони перекрутили то, що Бог установив на початку. То, що Бог дав людині для того, щоб людина поступала зрозумілим е, своїм життям і не відступала від істини, людина якраз перекрутила всі ті перекруч... перекрученому в такому стані, усі ті Божі закони, всі постанови, і вона пішла своїми стежками. Тому то й видав їх Бог пожадливостям їхніх сердець, на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду і честь віддавали, і служили створінню більше, як Творцеві. Люди сьогодні на місце того, щоб дякувати і прославляти Бога, вони вибрали для себе і тварин, і подобу інших до себе людей, намалювавши різні картини, і сьогодні їм поклоняються, і це рахують, що це є приємно Богові. Бог якраз це все відкинув. У процесі зародження ізраїльської нації, у процесі, коли Бог давав закон для Ізраїля, Бог особливо приділив увагу, щоб народи, щоб євреї могли поклонятися Богові, а не людині, щоб євреї поклонялися тому Богові, котрий на небесах і котрий створив все словом істини своєї. Тому і сьогодні ми дякуємо Богові, що Бог відкрив нам розум до того, щоб ми могли пізнати, що це все є творво людини, і воно не має в собі абсолютного ніякого божества, це все лише тільки окультизм. <clears throat> Тому, продовжуючи істину Господню, яку сьогодні Бог дарує для нас, ми повинні розуміти, що Божа істина є на своєму місці. Бог якраз через свою праведність, свою справедливість виявляє той гнів, що сьогодні люди не хочуть покоритися Богові. У продовженні нашої бесіди я би хотів сьогодні ще звернути нашу увагу е, далі, що апостол Павло нам говорить у другому розділі. В древності, як я вже підкреслив раніше, Бог дав закон для Ізраїля, щоб вони згідно закону поступали по тих правилах, які Бог поставив перед ними. Кожна вимога, вона мала своє місце. І Бог якраз поставив особливо е, на своє місце це, щоб кожна людина уважала людину, щоб кожна людина не викривлювала тих е, постанов, які Бог дав. І особливо у ізраїльському народі було правило, і це, е, е, наскільки я так розумію, що священники або равіни єврейські, вони змушували народ, щоб вони завчили усі ті постанови і їх пам'ятали кожний день. Тому тут якраз апостол Павло каже, ось тому то без виправдання ти кожен чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме і ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від гніву Божого?
Або погорджуєш багатством його добрости, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Божого, що кожному віддасть за його вчинками, тим, що витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться бо правді, але кориться неправді, лютість та гнів, недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше та Гелена. А слава і честь і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше та Геленові, бо не дивиться Бог на обличчя. Отже, я хотів би підкреслити, що кінцево цю заяву, яку апостол Павло висказав у своєму, цьому, у цій частині свого послання. Бог не дивиться на обличчя. У Божій справедливості існує справедливість. У Божій правді існує правда, і її нічим не можна замінити, і ні, ніхто не може особливо поставити в таке положення, що це можна щось інше зробити. Бог є, як він про себе сказав, я є святий, і ви будьте святі. Отже, все, що ви робите, чи ви говорите щось, чи ви щось плануєте, чи ви вже надумали щось зробити, але все це повинно бути для слави Божої, все це повинно бути на рівні Божої справедливості. Я знаю сьогодні багато людей, які скажуть, та це ж неможливо. Але Бог каже, що це можливо є. Бог заявляє для нас сьогодні, щоб і ми могли бути послушні Божому Слову. Можливо, апостол Павло знав причини, які викликали е, таке тай, таємне осудження серед єврейського народу. Можливо, апостол бачив ці всі е, е, неподоби, які явилися для того, щоб виявити якесь непорозуміння серед народу ізраїльського. І в першу чергу я розумію, що євреї завжди, так як вони мали це на своєму, е, це є основна була така причина, вони осуджували не євреїв або поганів, що вони є необрізані погани. В свою чергу, погани, звичайно, могли осуджувати і євреїв за їхні вчинки. Друге питання стояло по відношенню до закону. Звичайно, гелени не мали спільності або не знали закону Мойсеєва, вони були осторонь від цього. І євреї могли осуджувати їх і за то.
Третє питання, я би сказав, що тут ще стоїть питання і обрізання. Це було болюче місце для кожного єврея. Вони рахували, що навіть і ті гелени, котрі наверталися і приймали Ісуса Христа вірою, вони повинні були обрізуватись, що апостол Павло категорично поставив, що це не є обов'язковим. Думаю, що на сьогоднішній день для нас є важливим таким, щоб ми не осуджували інших. Я хотів би пригадати нам сьогодні знову ж одне Слово Боже, слова Ісуса Христа, яке ми читаємо у Євангелії від Матвія, сьомий розділ, і тут кілька віршів нам говорять досить застережливих таких попереджень, щоб ми могли пильнувати за собою. Сьомий розділ Євангелія Матвія із першого вірша <clears throat> говорить: не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас. І якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. <clears throat> І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, дай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як виняти за скалку з ока брата свого. Чудове місце, яке сьогодні нам дає застереження, щоб ми пильнували за нашим оком, щоб ми пильнували за нашим язиком, щоб ми не осуджували передчасно тих або ті справи, яких ми не знаємо досконало, тому що життя, життєва практика багато підказує нам, що люди багато говорять, багато вже присуджують якісь свої рішення, а насправді це далеко <clears throat> від істини. Тому нехай Господь благословить нас і дарує нам, щоб ми могли пильнувати Божу істину і не хитатися від всього того, що сьогодні навколо нас є. Слово Боже, я хотів би ще одне місце нам нагадати, де сам Христос говорить у тому ж, у тій ж Євангелії від Матвія, і в одинадцятому розділі ми читаємо тут такі слова двадцять восьмий до тридцятого вірша. <clears throat> Придіть до мене усі стружені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірний, і знайдете спокій душам своїм. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Чудове місце, чудові слова Ісуса Христа, який сьогодні закликає і робить, і цей заклик, він не зменшився, він постійний, і він дає нам розуміти, що тільки сам Христос може звільнити нас від тих тягарів, як часто сатана накладає на наші душі. І на місце того, щоб схилятися і шукати ім'я Господнє, щоб перед Ним схилитися у покорі, ми часто осуджуємо іншим і намагаємося показати, що ми є в тому праві. Я нагадував вже і ще раз нагадаю. В древності Бог якраз підкреслив особливість свого закону, де вимагали, щоб кожна людина могла бути покірним іншим і могла якраз поважати іншого, не осуджувати його намарно, але бути ввічливим і досконалим у своїх ділах. Бог продовжує і сьогодні звертатися до нас. І я би хотів сьогодні знову ж таки підкреслити важливість нашої бесіди, важливість того, що Господь хоче бачити в нас. <clears throat> Знову підкреслюю слова, кінцеві слова цього відрізку або частини другого розділу, яке ми могли вже зачитати, бо не дивиться Бог на особу. Апостол Павло звернув увагу, що перед Богом немає різниці ні єврей, ні поганин, римлян або грек, або хтось інший. Перед Богом тепер являється грішник, який є непокірний, і Бог над ним звершає свій суд. Але ті, котрі навертаються до Господа, вони є оправдані і вони є законні діти Божі. Далі апостол Павло якраз в цьому ж самому другому розділі говорить, бо котрі згрішили без закону, без закону і загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Отже, це звертається до тих, котрі вже знають правду Божу, котрі навчилися із закону, котрі вже знають, як поводитись. І апостол Павло каже, ті, котрі не знали закону, ті, котрі не знали правил Божих, вони будуть осуджені, але вони осудяться по іншим правилам, тому що вони не знали, тому що вони, перед ними ще не було цього, цього вимогу, не було закону. Але ті, котрі знали закон, вони будуть осуджені згідно Божої, Божої справедливості.
Перед Богом немає різниці, бо апостол Павло якраз тут підкреслює, бо не той юдей, що є ним назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі. Але той юдей, хто є потаємно, духовно і обрізання серця духом, а не за буквою. Йому пошана не від людей, а від Бога. Оце якраз Бог, що сьогодні хоче бачити в нас. Бог якраз той, котрий знає, чи ти юдей, чи ти є не юдей. Бог якраз бачить, чи ти підкораєшся Божій істині, чи ти не підкораєшся. Тому що в Бога немає різниці. Бог все в Ісусі Христі поставив на один рівень. Слово Боже нам нагадує слова Ісуса Христа, і я хотів би знову до цього повернутися. Христос каже: лицеміре, як ти побачив заскалку в оці брата твого, то спочатку вийми колоду у власному оці, бо тоді тобі легше буде бачити ту заскалку, яка в оці брата твого. Отже, наше завдання сьогодні пильнувати за собою, щоб нам не оскаржити нашого брата в тому, чого, в чому він може і не бути винним. Отже, апостол Павло за даної йому премудрості, він уявляє, що <clears throat> різниці у Бога немає, і він висуває аргументи, що євреям немає підстави чим хвалитися, немає підстави чим себе оправдувати, тому що всі перед Богом згрішили і залишені слави Божої. На сьогодні ми дякуємо Богові, що Божа милість проявлена і до нас. І він каже, ото що має більшого юдей, або яка користь від обрізання? Звичайно, що для єврея обрізання було досить на високому рівні. І це було для них головне. Вони рахували, що коли єврей обрізаний, або вони йдуть по закону, і згідно закону кожен мужчина мусив пройти цей процес, то для перед Богом воно не має різниці. Бо юдей не той, котрий носить на собі знак обрізання, але той, котрий є внутрішньо, котрий виконує закон, котрий служить Богові духом, а не буквою.
Тому що буква має силу вбивати. Це якраз була проблема в законі, тому що євреї привчилися і привчили себе виконувати все згідно букви, так як буква закону говорила, але вони не дбали про своє сумління. Вони не дбали про те, що сумління їх було далеке від того, про що вони говорили і на що надіялися. Апостол Павло якраз, щоб показати Божу праведність і виявлення Божої праведності, що е, Бог є справедливий у своїх присудах, говорить, коли наша неправда виставляє правду Божу, то що скажемо, чи ж Бог не справедливий, коли гнів виявляє, говорю по-людському? Зовсім ні, бо як Бог судитиме світ? Бо коли Божа правда через мою неправду звільнилась, збільшилась на славу йому, пощо судити мене як грішника? Уже апостол Павло розумів, що люди, котрі згрішили, вони якраз є і під судом. Бо Бог, якраз виявляючи свою справедливість, Він виявляє на тих, котрі непокірні йому, які служили і служать до сьогодні у своєму злому і нерозкаяному серці. Досить важливим я би хотів підкреслити, де апостол Павло під, говорить про тих, котрі далекі від істини і не хотять навернутись до Божої, до Божого Слова. І з третього розділу, з дев'ятого вірша, він тут говорить так. То що ж, маємо перевагу ані трохи, бо ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Яка перевага була в юдеїв? По-перше, що вони хвалилися один перед одним, що вони юдеї, що вони є вчителі, що вони знають закон, що вони є ті, котрі можуть вести інших за собою. Апостол Павло тепер ставить перед ними питання, яка перевага? Бо ми довели в цьому, що всі перед Богом є грішні. Але, як написано, тепер апостол Павло підкреслює досить головну істину, яка необхідно і нам сьогодні пам'ятати. В Євангелії Івана ми читаємо, що через Мойсея прийшов закон, але через Христа прийшла благодать. Благодать, вона вирівнює наше життя. Вона нагадує нам, що за нас Христос приніс жертву. Благодать нагадує нам, що, ми, що нам належить жити згідно Божої волі і не відступати від Божої істини.
Тому апостол Павло якраз тут підкреслює і каже, бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним законом, бо гріх пізнається. Тому на сьогоднішній день я дякую вам за увагу, дякую вам і бажаю вам Боже благословінь і до зустрічі в наступному разі.